Брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Божим Словом на нашій школі Богопізнання. І ми продовжуємо слухати голос Святого Духа з 8 глави Євангелія від Івана. Давайте ми прочитаємо вдумливо і будемо розважати. З 27 вірша. Але не зрозуміли вони, що то Він про Отця говорив їм. Тож Ісус їм сказав: коли ви підіймете людського Сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто послав мене, перебуває зі мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Коли він говорив оце, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони ж відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не було ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні, відповів їм Ісус. По правді, по правді кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Ми знову бачимо, що цей уривок історичний для Євангелії. Це знову Ісус продовжує на цьому великому святі розмову в храмі з людьми, які його оточували, з іудеями, фарисеями. І більшість, напевно, з того, як ми читаємо в Євангелії, що Ісус говорив тоді людям, вони не зрозуміли. Напевно, для цього потрібне і відповідне серце, і відповідні дощі Святого Духа над серцем людини, щоб так от глибоко зрозуміти Слово Ісуса. Але так як ми читаємо, як записав все Іван, то виглядає, що наш Ісус говорив, напевно, ці свої слова в основному навіть не в своєму контексті цього дня, а говорив далеко наперед, прямо вперед на всі віки, аж до сьогоднішнього нашого дня, щоб ми мали оце його навчання про нього, про Отця. І в цьому уривку дуже гарно зображається те, що Ісус знову і знову говорить про своє дивовижне єднання з Отцем. Тому читаємо: не зрозуміли вони, що то Ісус про Отця їм говорив. Тож Ісус їм сказав: коли ви підіймете людського Сина, тоді зрозумієте, що то я.
Ісус веде до того і готує як своїх апостолів, так і випереджує своїм пророчим словом голгофські події. Можливо, так і сталося те, що коли оточення Його слухало в той день, воно не розуміло, що означає «ви мене піднімете». Але коли прийшов той день, день розп'яття Христа, напевно, що дехто з людей згадав це слово Христове. На той день і на той момент їм залишалось тільки запам'ятовувати, що сказав Ісус, щоб потім зрозуміти. Але ми сьогодні, вже далеко після цих подій, і знаємо, про що Ісус говорив. Він говорив про свою жертву, розп'яття на Голгофі, про своє підіймання на хресті. Коли ви підіймете, тоді зрозумієте, що то я. <clears throat> Напевно, це сказано в середовищі тих людей, які будуть прагнути пізнання Христа, пізнання Ісуса. І, напевно, всі пазли складуться їм зі земного служіння Ісуса аж в той день і після днів Його Воскресіння. Вони зрозуміють, що то я. Коли Господь говорить, що то я, під словом «я» Він не має на увазі, як люди, якийсь егоїзм. А Він має на увазі все те вчення, яке Він про себе зробив. Він, звичайно, робив вчення і про Писання, мав Ісус навчання і про Бога Отця, мав навчання і про саму людину. Але важливим і немалозначним було Ісусове навчання про себе самого. В слові «зрозумієте, що то я», Господь має на увазі свою особистість, яка так важлива на нашій вічній долі. І яке це щастя, що, наприклад, в моє життя і, напевно, ваше, Ісус прийшов. Це буквально означає, що ми йшли своїми дорогами життя, куди хотіли. У нас були різні дороги, але всі вони закінчились в одному місці. Як Писання говорить, не вибачаючись, в аду, в кінці в озері вогню. Але нам на дорозі стрівся Господь Ісус. І ми от Його пізнали вже воскресшого, проповідуваного нам, і того, який зустрівся нам в Святому Дусі. І то Господь говорить, що як вони, так і ми пізнали Його, що то Він. Що означає, що то я, що то Він? Це означає, що Він Господь, Він Син Божий, Він той, хто з неба приходив, Він той, хто на небо зійшов, Він той, хто був розп'ятий за нас, Він той, хто був воскресений силою Божою, Він той, хто вознісся і сидить праворуч Отця, Він той, хто готує нам місце в своїх небесах, Він той, хто любить нас, Він той, хто дав своє тіло і кров, Він той, хто висказав своє Євангеліє, Він той, хто дав слово спасіння, Він той, хто сотворив свою церкву, яка є Його тілом. Він той, хто був як агнець, а прийде як суддя і цар великий і грізний. Отже, все це означає, що Ісус каже, що після того, як Його підіймуть, Після Його Воскресіння всі пізнають насправді, хто Він є. Тому в якійсь мірі, друзі мої, виглядає, що Його сьогодні пізнати навіть легше, коли перед нами є багато поколінь, які вникали в це Боже Слово, євангельські події з Ісусом. Бо коли би ми були в цьому натовпі людей, думаючи, що ми би були блаженні і щасливі, ось Він Ісус, то нам би було, напевно, важче, ніж сьогодні, вже по переданню наших духовних батьків пізнати, хто такий Ісус. Ісус далі каже, і що сам я від себе нічого не дію. До чого Ісус говорить до юдеїв, які в нього вірували, що Він сам від себе нічого не діє. Це особливо була вставка Ісусова, якою Він мав на увазі, що все, що Він робить, це по ініціативі Бога Отця. Бо, можливо, були такі претензії до Нього, були такі обвинувачування Його, що Він самозванець, Він прийшов поза Мойсеєм, і Він вклинився в Божий народ і навчає їх єресів і дурниць. Але Ісус говорить, що саме більше люди зможуть зрозуміти, що все це було по чистій Божій волі вже тільки тоді, коли його на цій землі не буде. Отака вона Євангелія, яка більше живіша і навчаюча вже в наших поколіннях, ніж ті дні, коли Ісус стояв перед цим народом живим ізраїльським і говорив цю Євангелію. Ісус більше зустрічав нерозуміння і недовір'я, ніж віру в себе. Я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. Коли ми сьогодні читаємо, що Ісус каже, Отець мене мій був навчив, то це означає, що Ісус на землі, хоч народився дитятком, Він був з повною пам'яттю своєю, як Божий Син, який був в небесах. І він, напевно, пам'ятає ті уроки, якими ділився Небесний Отець зі своїм сином, як справжній батько з дитиною. Напевно, це були в вищої степені глибинні уроки, бо написано, Отець вчив сина. Отакі взаємостосунки між Богом. Отець навчав сина. Запам'ятаємо це собі, бо десь Ісус навіть каже, що Отець більший за мене. Хоча в Ісусі Христі є рівнозначна природа Божа, яка передана Отцем своєму Сину. Але тим не менше в своєму начальстві, в тому, що Бог є началом, то Отець є саме тим началом і для Ісуса, який походить від Нього. Але для нас, людей, це закрито. Як то походить Ісус від Отця? Бо богослови придумали такий термін, що Бог Син також є безначальний. Він не має ні початку, ні кінця, який вічно в Отцю був. Колись, коли прийдемо на небо, зможемо задати Отцеві і Христові ці наші такі питання, але на сьогоднішній день нам залишається і Писання, і треба старатись не виходити занадто далеко від нього. Але тут написано, Ісус каже, Отець мій мене був навчив. Отже, Він його навчав. 29-й вірш.
А той, хто послав мене, перебуває зі мною. Бачите, знову і знову Ісус говорить про свого Отця. І Він тим самим передає таку думку, що це не моя місія, це місія Отця. Отець, можна сказати, ініціатор того, що я тут. Саме Бог Отець сказав мені сказати слово в слово, що я говорю. І саме Отець робить ті діла Духом Своїм посеред вас. Той, хто послав мене, перебуває зі мною. Отець не зоставив самого мене. Бачите, друзі, навіть в той момент Отець через Дух Святий був присутній з Ісусом. Отець не зоставив самого мене. Хоча ми бачимо в Євангелії, що не видно так сильно якоїсь фізичної, явної вияву цього Бога Отця. Але Ісус так знав і говорив. І на сьогоднішній день отак виглядає наше життя. Хоча ми є на цій землі, і біля нас так не спостерігається в явній постаті ні Син, ні Отець, навіть Дух Святий. Але ми говоримо вірою і навіть більше переживанням нашого серця, що Ісус не заставив нас самих, і Отець не заставив нас самих. Це є абсолютна, друзі, правда. Це є істина Писання, яка переживається переживанням нашого духа і серця. Ісус не зоставив нас самих, Він з нами зараз є і цю хвилину. Бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Тут є цікава думка, яку Ісус закладає, що в великій степені благовоління Боже до людини, до особи і навіть до самого Ісуса, воно прив'язане до послушності самого Ісуса Отцеві. Звикли думати, що Бог є любов, Він дійсно таким є і любить всяке своє творіння. Навіть я десь чув думку, що Він по сьогоднішній день в любові своїй, має любов до того самого падшого Люцифера. Я маю таку думку, дуже сильно її не розвиваю, але маю таку думку, бо я чув від одних людей про це. Хоча Господь і гнівається на нього одночасно, як на зачинщика світового зла, але як своєму створінню він співчуває. Але тим більше істотам, які Бога шукають, які його люблять. І грішників Господь любить, які в якійсь мірі не відрізняються від тих самих демонів. Але тим не менше, друзі мої, оця людина, яка повертає свої очі до неба, вона знаходить в Бозі особливе ще, щось більше навіть, крім такої звичайної любові. Це, як Писання каже, благовоління і постійну присутність цією істотою, з тим духом. Я завжди чиню, що йому до вподоби, і Отець не зоставив мене через це самого. Тут є секрет глибокий. В якійсь мірі глибини Божої присутності в нашому житті. Якщо ми чинимо, живемо, говоримо, думаємо так, як до вподоби нашому Господеві, то ми з вірністю можемо сказати це слово. Ми ніколи не зостаємося самі. Я думаю, що тут ми повинні розуміти, що треба бути абсолютно досконалими. Потрібно всього лиш проявляти віру і посвячення серця, наскільки ми можемо, щоби завжди чинити те, що Господеві до вподоби. І присутність Господня нам забезпечена, а вона є в житті нашим всім. 30-й вірш, коли він говорив це, то багато хто в нього увірував. Їх, напевно, торкала в першу чергу благодать його уст, дивовижне відношення його серця, чудеса, які відбувалися. Це були правильні люди, логічні люди і чутливі до Бога люди. А це була причина, чому вони таки довіряли йому. Пістево, як говориться грецьке біблійне слово, довіряли йому. Тож промовив Ісус до них, до юдеїв, що в нього увірували. Це якби розпочинається другий рівень слова Ісуса в їхнє життя. Спочатку до всіх Ісус говорив, а тоді до тих, в кого загоріло серце і очі. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Оці слова особливі, друзі мої. В них закритий оцей концепт, сокритий, який повинен стати для нас стержнем нашого життя. Це безумовно на всі віки і на тисячоліття, і навіть в вічності це буде працювати. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Що Господь мав на увазі? Практика біблійного життя людини в Біблії, в Писанні, вона підтверджує оці Божі слова. Що коли слова Ісуса, слова Божі, живі й діяльні, як написано в апостолів, вони зостаються в людині, а людина зостається в них, це не просто швидко прочитати означає. Це слово, напевно, мено, яке отут в грецькому змісті є, означає воно перебувати, вкорінюватись, заглиблюватись, занурюватись. Тоді справді моїми учнями будете. Це буквально означає, що тоді Бог буде вчити нас, Він є нашим вчителем. Я так розумію, що людина вчиться не сама від роздумів над цим Божим Словом, а її навчає Дух Святий, даючи їй откровення, оживляючи це Боже Слово. І тоді таку людину сам Бог називає своїм учнем. Можна назватися самому учнем Божим, можна поступити в якийсь заклад богословський, там ти будеш мати статус учня. Але отут слово «справді будете моїми учнями». Це означає, що сам Бог називає нас учнем своїм.
І це, друзі мої, не просто академічний такий порядок речей, тому що це семітський контекст. І мати раві, вчителя в своєму житті, коли він взяв тебе за учня, це буквально означає, що ми їмо з вчителем, спимо з нашим вчителем, всюди ходимо, де він, і не просто засвоїмо його якусь інтелектуальну істину, а його принципи життя, цілу його мораль. Одним словом, це ближче, ніж родичі. І тому, коли Ісус каже, ви будете мої учні, це буквально означає, де я піду, там підете ви, де ви підете, там піду з вами я. І пізнаєте правду. Бачите, на цьому рівні, коли людина заглиблена в Боже Слово, саме на цьому рівні, коли вона її Бог робить своїм учнем, бере її в команду, як раві, Бог сам раві, тоді тільки на цьому рівні написано «пізнається правда». І в слові «пізнати в правду», друзі, є щось набагато більше, ніж її прочитати, запам'ятати чи зрозуміти. Слово «пізнати» перегукується з книги «Буття» словом «пізнати». А там написано перший раз, що Адам пізнав Єву, вона зачала і народила. Отже, пізнати – це означає не просто поверхнево щось зрозуміти, а до глибини істоти. Якби увійти, щоб з цього пізнання був плід. Пізнати правду означає пізнати самого Бога. Це не знання правди, це біблійне пізнання правди. Колись ми про це поговоримо на наших уроках наступних. Але правду дав Бог не щоб ми її просто прочитали, не просто щоб запам'ятали, але щоб її пізнали. А правда вільними вас зробить. Отже, давайте слідкуємо за послідовністю оцих роздумів. Спочатку ми зосереджуємося, і це наша жертва, на Слові Божому, щоб тримати його перед собою вдень і вночі. Тоді на цьому рівні нашого відношення до Бога Бог робить своє відношення до нас. Він бере нас в команду, стає нашим вчителем, ми його учні. І коли ми стаємо його учнями, ми пізнаємо правду, в глибині її розуміємо. І тоді, відповідно, знов правда, вона звільняє наше життя. Це так, як філософи кажуть, божественна діалектика. Коли одне перепливає в друге, а друге в третє. Отака послідовність причин і наслідків відбувається в нашому життю. Отже, можна сказати так, коли у Слові Ісуса зостанемося, то в кінці кінців ми вільними станемо. І тут дуже важливе розуміння слова свободи згідно Бога, згідно нашого Господа Ісуса. Його не треба плутати з земним значенням слова свобода, воля. Ми знаємо, що це деколи благородне розуміння поняття волі в державному розумінні, в патріотичному. Не хочеться мати над собою ніякого іншого іга, наприклад, російського, імперіалістського, кремлівського.
Отже, але коли Ісус каже про оцей рід волі, Він має на увазі дещо набагато більше, ніж просто воля народу. Це вічна воля, воля праведності, воля спасіння, читаємо про неї. Вони відказали йому: Авраамів ми рід і нічиїми невільниками не були ніколи. Отже, ми бачимо, що тоді іудеї зрозуміли його в контексті патріотизму. І вони хоч були насправді тоді підлеглими Римської імперії, але інтуїтивно вони не годилися з цим зовсім. І тому ізраїльський народ в римських хроніках записаний як вічно бунтуючий народ, бо в них була концепція, що вони Авраамів рід, тобто Божий рід, не можуть бути невільниками, нічиїми, бо вони Божий рід, але насправді були. Бо до цього призвели оце фарисейське навчання. Вони не були насправді під Богом так до кінця і глибоко. І коли народ виходить з-під пізнання істинного Бога, може втратити свою державну волю. Але хоча вони з тим не були згідні, так було, друзі. І Ісус, що Він їм говорить? Він каже їм насправді не про цю волю земну, а волю духовну. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Вони вважають, що вони вільні, але Ісус має на увазі, що вони не вільні. І напевно, що кожна людина, якій заговорить в життя Ісус, чи проповідник від імені Христа, і скаже про гріх, про рабство гріха, та людина буде збунтована, вона не повірить, та я, що ви, я живу незалежним власним життям. Але, напевно, тільки після того, як людина покається і спробує пізнати Божу праведність і Божу свободу в Святому Дусі, вона ж тоді усвідомить, що ніяка вільна вона й незалежна не була. Вона була, як Ісус говорить, рабом гріха. 34-й вірш відповів Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, той раб гріха». Ось про яку волю і неволю говорить Ісус. І я думаю собі, що ті люди тоді, як і сучасні люди сьогодні, вони так і до кінця не дають рахунку, що означає, що важить зміст цього слова гріх. Гріх Господь Ісус ототожнює до рабства. І це є рабство сатанинське, диявольське, це рабство темряви, це рабство прокляття. Воно, коли тебе вхопило через акт гріха, воно вже не відпустить. Хіба один Ісус звільнить? По правді, по правді кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік. Що це означає, про який дім йде мова? Про дім вічності, про дім Божий, про Новий Єрусалим, де закінчує свій шлях кожна праведна людина в завіті з Богом.
І про цей дім вічний, оселю біля дому Божого говорить Господь нас. Але Він каже, раб не зможе там зостатись. Тобто хто це? Раб гріха. По-нашому простіше, грішник. А грішник – це є людина не в завіті з Богом, яка не омилася кров'ю Ісуса. Написано далі, але син зостається повік. Що Господь тут зобразив? Він мав на увазі, що люди одні можуть бути рабами, а другі синами. І відповідно, друзі, син прирівнюється до істоти свободи. Бути Божою дитиною, народженою згори, покаяною, це те саме, що бути людиною вільною насправді. Може бути навіть зовнішнє ув'язнення, може бути державне поневолення, але коли людина є в Бозі і з Богом, Бог дивиться на неї і вважає її абсолютно вільною. Її можуть посадити в тюрму і зневолити на багато років, але як тільки вона умре, вона буде навіки вільною, бо такою в Бозі вона є. І 36-й вірш. Коли син, отже, зробить вас вільними, син всіх синів, єдинородний син, який сам вільний в першу чергу від гріха, бо він ув'язнив себе Божою істиною. То оцей син, який встав на дорозі нашого життя, який помер за нас і сказав, що через віру в його жертву і в його ім'я ми можемо спастись, то тільки він один може розв'язати пута гріха. Всі в путах гріха були. Ті, хто до Христа, ті, хто ще є, можливо, впав хтось про гріх, то Син спасає. Лиш треба мати близькі-близькі стосунки з ним. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Отож, друзі, ми читаємо цей уривок Євангелія, як і багато інших уривків. Там є всі знайомі людям слова, такі як свобода, як ми вже говорили, друзі. Але як важливо це слово і інші слова розуміти з точки зору неба. Як Ісус часто говорив, пожива добра на землі, її шукають люди, від цього залежить земне життя, але шукайте не ту поживу, яка гине, але поживу у життя вічне. І так в Ісусі є все. Можна сказати, всі поняття, десь глибокі возвишення, які на землі, ми призвані, як діти Божі, пізнати їх з Ісусовою глибиною. Дай Господь нам сили, дух мудрості, откровення через перебування в Слові Божому, щоб ми відкрили цей вічний високий зміст Божих слів, який би вів нас по цьому житті і завів нас в дім Отця, де всі вільні. Будьте благословенні з Богом.